Заберіть, будь ласка,
Атмосфера у Верховній Раді від самого ранку була напруженою. Ще до початку засідання провладні та опозиційні депутати обмінялися кількома стусанами. Спікер Рибак закликає до порядку. Не вперше і не востаннє цього дня.
І ваш ганебний уряд.
Тоді починаються виступи. Віталій Кличко закидає прем'єр-міністру Азарову, що той своєю антиєвропейською політикою іде проти волі народу.
Спочатку нас вкрали надію. У українців вкрали надію жити в сучасній країні з молодими людьми, без партійних гасел, з українськими прапорами, розігнати з дубинками. Такого взагалі не було в історії нашої країни.
Прем'єр-міністр намагається виправдати свої дії, але йому доводиться промовляти під гучний протест опозиції.
Я хочу принести извинения за действия наших правоохранительных органов на Майдане. И президент, и правительство глубоко сожалеют о том, что это произошло.
Голосування щодо резолюції недовіри урядові, яке відбулося після цього, влада виграла. Опозиція не змогла назбирати необхідну кількість голосів. Засідання оголошене закритим, але протести тривають. Перед парламентом десятки тисяч українців продовжують свої протести. Вони кажуть, що не розійдуться, допоки не виконають їхньої головної вимоги – відставки уряду.